Мої вітання вам. Відбуваються у нас такі процеси. Самий цимус. Бачите, куди воно дівається? Тоді ставиться ця штука в холодильник, в морозильну камеру і заморожується. Дивіться, яке смакотінь. Прирівнюється до філе червоної риби. Отже, перша тачка насіння, тобто перша тачка перця перебрана, получилося ось стільки насіння класного. Получилось два двісті шістдесят перебірок ось цих. Це чиста вага перебірок. Тобто дуже малий відсоток. Так як ми важили тоді, один перець важив двісті грам і сорок грам оця кочеришка важила, да, оцей корінець сорок грам важив. То тут в тачці були великі перці, то вийшло, що ці качанчики заважили трошки менше, да, з двадцяти кілограм вже не чотириста грам, а двісті двадцять шість. два двісті двадцять шість. Тобто, ой, ну, тобто не чотири кілограми, а вже два кіла двісті, е, двісті, що там, двісті шістдесят, два кіла двісті шістдесят грам. Тобто дуже малий відсоток за рахунок того, що великі перці були. Значить, зараз я покажу, що там далі робити. Ось. І все. На підсушку я його приніс знов на картоночці від піци в теплицю, де дуже сонячно. Зараз він тут до вечора добряче підсохне. Тоді висипеться вже, ну подивимося, якщо дуже хорошо підсохне, тоді висипеться у відеречко до всього іншого і поставиться в те місце, де він буде ще трошки підсихати. Ну і де, де зараз воно стоїть, те інше насіння, я також покажу. З чого краще виймати перець це насіння? Значить, дивіться, вибираєте, це дам вам такі рекомендації. Вибираєте самі кращі кущі, які у вас є там на районі. Дивитеся, щоб вони не були хворі. Берете самих більших перців. Краще виймати завжди з свіжого перця, коли ви тільки зірвали і зрізали і вийняли. Тому що якщо ви вирізали насіння, поставили цю штуку з насінням, цю насіннєву камеру, да, і воно там ще день, два, три посохне, то тоді вже його вже важче відколупати, воно там присихає, ну, коротше, там лажа повна. А якщо ви тільки зірвали, зрізали, порізали, то дуже чудово тоді воно осипається практично. Насіння дуже чудове в цей раз. Ось такого чорного, бачите, воно пусте реально там. Це я тільки що знайшов одне. Під час перебирання там я був, бачив пару штук їх.
Ось одне я бачу, що звідси так візуально видно. А так ви самі можете оцінити, яка тут картина. Схожість насіння завжди класна. Як ви бачили, не бачили ролики, садимо ми, ми садимо, сієм, садимо, сієм. Ось такі касети. Хто бачив, хто не бачив, вертайтеся до весни, туди, де ми сіяли. Тобто двісті вісімдесят восьма касета сіється по одному насінинку в лунку, то максимум з такої касети це десять штук не сходить. Це максимум. А інколи бувають дуже багато таких касет, що тако посіяв, і реально видно все, що воно зійшло один в один. Погано тільки сходить тоді, коли ти посіяв, десь поставив аж он там в самому холодному місці, в теплиці. От тоді воно може бути, воно може прокільчитись, а вилізти не може, тому що ґрунт холодний, ну таке буває. А якщо стоїть, звичайно, касета в дуже хорошому місці, от там, де грубка, біля грубки ближче, то, звичайно, ну хто бачив, той бачив, то насіння сходило чітко, я показував, то це класно. Ось, чому збираю сам завжди насіння, тому що, може і у вас таке бувало, що купиш насіння, сієш, ну якщо сорта це, сієш, в результаті чого в тебе на городі тоді росте такий перець, такий перець, такий перець, такий перець. Тобто ти купуєш один сорт, в тебе виростає, бляха, десять сортів з одної пачки. То я, так як я вирощую багато перця, ну як багато, відносно багато, то я збираю його для себе сам. Ну і вже там хто хоче купити, то це ж також без проблем. Тому що я вже точно знаю, що це ось цей перець, який він виріс в тому році, в цьому році. Я зібрав насіння і посію вже на наступний рік. Я буду точно знати, що я посаджу собі тих пару тисяч перців на город, і в мене виросте чисто той перець, який я посіяв. Ось. А те, що ви бачили тільки що, значить воно перерізалося. Перерізається в такі пакети. В минулий раз, коли ми збирали насіння, то я його, ну, ми його переробили на томатні соки, пасти. Ну, не на соки пасти, а додали до соку цієї пасти з томату. Там зробили якісь аджики, перці мариновані, коротше, там багато всякого різного. І це ж зараз наступний раз, через тиждень, через пару днів, це ж я піду опять збирати перці на насіння, тому що я там всі не визбирав тоді. Це ж я тільки пішов тачку назбирав, тому що е, зібрати насіння це одне, а переробити його е, сам цинус оцей, саме філе, переробити на щось, це інша справа. Коли його багато і ти хочеш його переробити, щоб воно не пропало, то це інша справа. То я його потрошечки так збираю. Ну як потрошки, сьогодні тачку зібрав, двадцять кілограм там було. З двадцяти кілограмів, це ж вийшло, скільки ви бачите цього перця.
Чи це кавунчика зараз їсти? Одного з'їли, дуже смачний був. Це Шуга Бейбі. Саме висівся. Ось, ті такі у нас, коротше, справи. Зараз покажу, де сохне. Де сохне, значить, насіння перцю. Воно спочатку, це ж зібрано, підсушене воно тут в теплиці, а вже потім, коли воно підсохло, висипається в відеречко і ставиться на підвіконня. На підвіконня ставиться, де цілий день сонце. Сонце шпарить і воно нормально підсихає. А вже на зиму, коли я зберігаю, я ставлю в шафі. Шафа для речей. Там в мене є своя полка з насінням. І воно в коробочках там сушиться. Значить, зараз покажу, де воно сохне в мене. Такі собі помідорки. Ось тут воно сохне. Бачите, там відро. Відро, значить, з цим, як воно зветься. Відро з Богданом і насіння. Там ще є від помідорів. І вон там далі є відеречко, теж стоїть насіння з цих, як вони звуться, з квадратних моїх вінницьких. Ось, тобто все насіння, яке там підсохло, підсохло там, висипається в таке відеречко, і воно вже тут ще деякий час там сохне, а тоді ми забираємо. Воно не пересихає. На цьому про насіння будемо закінчувати. Може, ще колись розкажу, як збирати насіння квітів, бо з деяких квітів то ми також збираємо насіння, з деяких не збираємо. Деякі розмножуються так, як то кажуть, пасинками. Ось. А по поводу перцю, поняли, бачили, хто не зрозумів, питайте. Може, я щось забувся, то потім розкажу. Це гібриди, до речі, тут є газаньки. Газаньки гібриди. Цибулю треба полити. Пасинки мої ростуть. Буває, бляха, ах ти шурот, ти подиви на нього. Роздушу ногою. Пасинки ростуть, на день буває в'януть, але ростуть. Капуста підростає. Так що будемо надіятися, що все буде пучком. Вікна, двері на ніч я закриваю, тому що у нас вже трошки холодає. На ту капусту, яка на вулиці, то я не дуже надіюсь. Може пощастить, то буде, не пощастить, то втрати невеликі. Хай вам всім пощастить.